Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Рибацюга. Фух, запиханий. Сьогодні у нас в планах воблери, крупні міношки, шеди. Будемо пробувати шукати щуку. Сьогодні на нових місцях, ну як на нових, не для себе нових, а нових в цьому сезоні. Розпаковую, поки катаюсь по таким злачним місцям для мене, ну, як ті, що я знаю. Шукаю щуку. Погода жахлива. <laughs> Ну як жахлива для мене. Дощ, інколи буває, збирав човна, увалив дощ, поки зібрався. Ну, в принципі, одяг дозволяє в таку погоду рибалити, але якось так. Води багато в Дінці, шукаю рибу. О, бобер <laughs> очерет тягає. Ладно, будемо шукати щуку. Погнали. Так, друзі, ну що, ось я і прибув на місця ловлі. Розпочну я з такого шеда. Це Rapala Super Shadow Rap 11. Такий ось воблерочок. Розпочну з нього. Тут такий залівчик. Спробую зараз потиркати тут трішечки і попливу далі по своїм місцям, вже там, де є течія. Тому якось так. Став ще в одному місці, кинув разів 10, так чисто для перевірки, там, де колись була клювака, але чуда не, як ви поняли, не здійснилось. Тому впираюсь тут. Якось так. Погнали. <laughs> Пройшовши досить такий суттєвий відрізок річки, клювань не було. Замінив воблер, зараз поставив Max Quad 128. Спробую на нього, тому що на шеда в натуралці зовсім ніяких клювань, хоча трава, хоча відрізок там досить таки гарний.
Гарний в плані. Ну, раніше я там ловив рибку і досить стабільно. Зараз щось якось тиша. Ну, спробуємо зараз тут. З-під стіночки очерету. Тут не дуже глибоко, в принципі. Є травка. Можливо, тут яка-то щучка і сидить. Треба шукати. Не поки немає клювань, пробую скрізь і глибше, і мілкіше, тому що не зрозуміло, де вона. Зовсім не зрозуміло. Клювань нема, виходів нема, тобто вона якось, ну, ніяк не відзивається, тому треба шукати. Так, друзі, <laughs> короче, поки з камерою воськався, була клювака і сход на цю ось самоделочку. Ну, така щучка невеличка, буквально, я не знаю, та грамчиків 400, скоріш за все. Блін, ну подивіться, ну погода просто мед. От щука должна от рвати і метати тут усе. Нема. Ось в траві забурився тут в міляк такий, в травку. І було одне клювання. Ой, ну як клювання є схід, вона буквально два рази диркнулась прямо під лодкою. Вийшла прямо з-під човна. Бахнула. І все. От як з цим жити, а? Не знаю, погода максимально щуча. Да, так от по всім канонам. Пасмурно, дощик там, всі діла. А вона щось зовсім якось в ігнорі. Ця щука. Ай, ладно. Час ще є. Місця ще є. Так що пробуємо ловити. Есть, друзі. Есть, друзі, щучка. <laughs> Ви зараз удивитесь на що. Якщо вона не звалась, звісно ж. <laughs> Капець, оце неочікувано. Ух ти, прям в глаз. Капець. Тихо, тихо, тихо. Іди сюди, опа. Есть. Есть перший щукарик, і ви подивіться, на що вона спокусилась. На 160-го вбивцю. <laughs> Капець, оце да. Блін, в око. Ну, око у наверное, торба. Ой, не буду, я вам не буду це показувати. Зараз оп, акуратно витягну. Все. Рапала Super Shadow Rap. І ось така ось Щучка. Така якась вона побита вся. Поїжена. Незрозуміло. Така от вона. Зараз зробимо фоточку, бо я не знаю, буде ще щось чи ні. Та відпустимо. В общем, друзі, така ось щучка. Ну, я не знаю, ну це грам 700-800. Хай біжить, давайте ми її амністуємо. Погнала. Не знаю, дивіться, що виходить. Які аналізи. Тобто дві клюваки було за все це время. І дві клюваки було поблизу берега. Перша була на маленького шеда вихід клювання, друга на ось цю ось бамбулу. Тобто, не знаю, думаю, далі буду впиратися в нього, скоріш за все. Можливо, ще не пробував тільки канату. Багато перепробував воблерів, вже досить багато я проплив. Як бачите, вже така погода трошки якби роз'яснилася, то така мрячка була, дощик. Зараз трішечки краще, скажімо так. Тому надія ще є на щось <laughs> більш-менш адекватне. Погнали ловити. Єсть. Ух ти. Ух ты, друзья, есть. Есть еще одна щучка. Висить на краешку. Ну, давай, отпадай. Отпадешь? Сейчас не отпадешь. Оп, не отпала. Есть такая. Есть. Тихо, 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 тихо. Ну, молодец. Ч-ч-ч-ч. Успокойся, тихо. Вот такая вот еще одна щучка до нас пожаловала. Така невеличка. Полкилошечка. Пожаловала на бета-шедика. З-под бережка выскочила, нямнула. Така красотка. Давайте отпустим. <laughs> Ой, давай, бежи. Куда тебе? Давай сюда. Давай, опа, погнала. Клас. Ну, вже додому така пора. Другий хвостик тільки в зачоті. Короче, три покльовки, два хвоста. Якось так. Не густо, конечно, не густо, ну і не пусто. В принципі, поводочок погнула мені трошки. Надо равнять. О! Вот так вот. На бета-шедика под бережочка выскочила и тяпнула.
Вискочила і тьопнула. Отак от я пливу тут собі потихонечку понад стіночкою рогозика. Шмиркаю, короче. <laughs> Як-то так. Трудова, друзі, риболовля нас насправді сьогодні вийшла. Точніше, виходить. Тому що три клювання майже за півдня — це зовсім якась тускла, <laughs> я б сказав би. Зовсім тускла. І це з тим, що це з човна. Я скільки переплавав, перепробував всі приманки, перешерстив стільки місць. І ну, це зовсім погано насправді. Зовсім погано. Тому що вода прибуває і доволі стрімко прибуває. Судячи з того, як я був останній раз, і те, що я бачу зараз, водичка і справді прибуває. Я не знаю, де цю рибу шукати. Я вже перепробував все. Но опять же погода не може ніяк устаканитись. Воно то дощ, то сонце. Непонятно, що робиться, коїться тут. Таке. Дурня якась. І, звісно ж, на щуку це також негативно впливає все. Вона як-то, бачите, ну, три штучки там було, як-то відзначились, але ну, це не та ступінь активності, яка повинна бути в цю пору року. В цю пору року вона повинна гатити все як скажена, а вона щось, бачите, зовсім якось ніяк. Якось так. Це так, пару слів про наболівше. <laughs> Бо, не знаю, якось зовсім не весело. Ух ти, промазала. Не знаю, видно, ну далеченько видно чи не видно. Чпокнула. І мимо. Ну, по воблеру зовсім контакту ніякого не було, просто вона промазала. Пробуємо доловити зараз. Можливо, з другого разу.
Ні. Не хоче. Не хоче і все. І так клювань мало, ще й воно ще й маже. Ну і ладно. Був щойно один выход. Я не пойму, вона якась заторможена. Я не знаю, що з нею делать. Она вышла уже под лодкой под самой, крутнулась и все. То есть она даже не клюнула. Хотя времени в неї було предостаточно на це. Она просто выскочила, крутнулась под лодкой и все. И делай, що хочеш, називається. І думай, що хочеш. Я не знаю, <laughs> що це таке, як це працює і що з нею делать дальше. Не хоче вона клювати сьогодні. Просто не хоче. І все. Ну що, все, друзі, фінал. Риболовля наша закончилась. Що я можу сказати? Щука в пасиві, в жорстокому прям пасиві. Я не знаю, що з нею робити, де її шукати. Перебрав сьогодні майже всю коробку. Перебрав, перелистав кучу місць різноманітних, і глибини, і міляки, і з травою, і без трави, і під очеретом. Ну, в общем, там, де були клюваки, ви бачили, а не бачили ви дуже багато чого, що мені прийшлося сьогодні зробити і де поплавати. Ну, в принципі, та не пусто, що то наковиряли, два шнурка, ну, це не результат на самом деле. Це таке, це, ну, блін, не знаю, як сказати. В общем, що маємо, то маємо. Не забуваємо підтримувати канал лайками, підписками і все. До нових зустрічей. Пока.